Оксана Пукиш – директор консалтингової фірми. Жінка каже, нині допомагає знайомому закрити бізнес. Втім, зробити цього не може уже майже сім місяців. Митарі постійно відмовлялися проводити перевірки. Навіть попри те, що підприємець на пенсії і жодної діяльності не провадить. Одна із причин затягування процесу – відсутність у людей необхідних документів, адже не всі знають, скільки їх потрібно зберігати.
От, наприклад, якщо ми беремо по заробітній платі, то документи взагалі сімдесят років повинні зберігатися. А якщо ми говоримо про там якісь документи, які там видаткові, прибуткові, накладні, там ще якісь, то тисяча дев'яносто п'ять днів.
Юристи кажуть, інколи податківці навмисне не закривають бізнесу. Вони змушують підприємців довго блукати кабінетами, аби врешті-решт дали хабара.
При податкових органах неофіційно існують адвокатські компанії, юридичні компанії, які фактично супроводжують ці закриття бізнесу. Вони спеціалізуються на цьому. Ну і коли людина звертається з такою пропозицією, що вона хоче прискорити свій процес закриття бізнесу, то, як правило, йому пропонують звернутися в таку юридичну компанію. І тоді це питання просто саме по собі вирішується.
Деякі фірми пропонують підприємцям свою допомогу і обіцяють ліквідувати бізнес за одну добу. Просять в середньому від двох до чотирьох з половиною тисяч гривень. Втім, приставати на такі пропозиції фахівці не радять. Мовляв, юридичні компанії просто переписують бізнес на підставних осіб. Це можуть бути навіть безпритульні. Подібні нелегальні схеми були поширені ще у дев'яностих.
Якщо ви вийшли із складу засновників підприємства, і ваше підприємство на протязі року перестало працювати на повну потужність або змінило якісь види діяльності, або е, ще там якісь моменти, то е, цей, е, сама угода про передачу, про вихід із складу вас засновників може бути признана недійсним.
Скільки підприємців минулого року пішли з ринку, у податковій не кажуть. Фахівці припускають, це аби не псувати статистики. За деякими неофіційними даними, таких бізнесменів понад двісті тисяч. Андрій Ярковий, Олена Лоскун, Закон і бізнес, UBR.